В Рівному протягом десяти років майже зовсім не велося будівництво, і тільки останнім часом намітились певні зрушення у цьому плані. Правда, роботи в основному ведуться на об'єктах, які довгий час стояли незавершеними, а таких споруд у Рівному є п'ятдесят. Ми вирішили поцікавитись думкою мешканців обласного центру щодо причин такого застою у будівельній галузі.
Зараз в державі не ведеться активне будівництво.
Я думаю, що ведеться. Ми на вулиці знаходимося, по якій, он, мабуть, проєктується будівництво. Вже є заготовлена площадка, і он, ремонтні роботи робляться. Я думаю, набагато краще місто зараз.
То все бывшие коммунисты. Вот и все. А им чем хуже, тем лучше. Что вот какая плохая власть, вот мы были, было хорошо. Вот и все. Поэтому не, не только будівництво не ведеться. Все так. Вот это вот волокита в ЖЭКах, субсидиях, пенсии не платят. Все это делается, я так считаю.
Я рахую, що в нашій державі взагалі нічого не ведеться.
Ну, видно, зараз вона, е, думаю так, що зайнята другими проблемами. Вибори президента – це саме головне питання зараз.
Спеціалісти-будівельники основною проблемою незадовільного становища у державному будівництві також вважають брак коштів. І, що найголовніше, відсутність державної програми розвитку галузі.
В державі відсутня взагалі програма, що, де, коли і скільки треба побудувати. В державі сьогодні немає закону про будівництво. А про незавершене будівництво взагалі сьогодні не прийнято ніякого закону, і ніхто не знає, що з ним робити і куди його прилаштувати. А це сьогодні я не хочу бути голословним, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що добрих півмільярда гривень заморожено тільки в місті Рівне стоїть. Це страшні кошти, якщо би їх... Ви уявіть, що таке зданий будинок? Це квартири. Звісно, буде квартирна плата. Це робочі місця для нових електриків, ліфтовиків, слюсарів, транспортників, медиків. Це в кінцевому нашому варіанті сім'я, яка буде народжувати дітей, купувати меблі, купувати все інше. Чому ми сьогодні сміємося з білорусів? Так, в Білорусі багато проблем, но тільки за те, що вони вирішили житлову проблему за рахунок іпотечного кредитування сімей, тільки за це треба їм сказати дякую. Чому? Того, що людина отримала кредит, будівельник отримав роботу, виробничник отримав замовлення від телевізора до холодильника. Це цілий поштовх для економіки країни.
Олександр Люльчик проте вважає, що незважаючи ні на що, і в Україні, і на Рівненщині ринок будівництва має величезні перспективи. Причому настільки, що роботою років на двадцять мінімум, за сприятливих, звичайно, умов, будівельники будуть забезпечені.